Ранок всім. Сьогодні у нас п'ятниця, одинадцяте липня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні тема етеру «Як повернути смак до себе, до життя». Я продовжую з вами ділитися своїми інсайтами після дванадцятиденного ретриту в тиші, без комунікації, без зв'язку. І в понеділок я для вас робила етер, де розповідала про важливість радіти, чому коли ми радіємо, коли ми вдячні, коли ми проявляємо ці емоції у простір в інших людей, то нам повертається в рази більше на всіх рівнях, на фінансових, на там здоров'ї, стосунках, абсолютно, абсолютно всіх. Хто не дивився, обов'язково подивіться, на Ютубі є цей етер і в Інстаграмі. Але сьогодні хочу поділитися, напевно, таким другим своїм найбільшим інсайтом, який перевернув взагалі моє уявлення про наше життя. І поділитися, що от ми, учасники ретриту, побачили в тиші, зрозуміли, тому що, давайте по-чесному, у нашому житті побути в тиші майже нереально, неможливо. Ну, навіть якщо поруч з вами нікого немає, це не означає, що ви в тиші, тому що ми постійно в голові, ми постійно там десь в думках, і це не про тишу, звісно. А дуже подобається фраза, що тиша – це мова Бога. І лише в тиші ми можемо побудувати з ним зв'язок, зв'язок зі своїм життям, зв'язок з собою. І а, який для мене був найбільший інсайт, що, по суті, мене або вас, просто повірте на слові, не існує в більшості вашого життя. Тобто нас там немає. Життя йде, а мене в цьому житті немає від слова зовсім. Чому? Тому що ми постійно в голові, ми постійно в думках про минуле, а, а як там хто що сказав, а як я зробила, а як я відреагувала, так, а що в мене там завтра, а що я планую зробити, а як воно буде. Тобто ми постійно, постійно, постійно знаходимося в різних думках, але не тут. Не тут. І, е, до речі, дуже важливо, да, от зараз така епоха саморозвитку, хто ходив там на йогу, а там теж, да, практикується оця присутність, бути тут і зараз, бути в моменті. Я теж своїх учениць цьому, цьому вчу. Але е, хочу сказати, що бути тут і зараз, і бути в моменті – це не метафора. Це зовсім не метафора із йоги. Це от буквально ключ до такого багатого, смачного життя.
А що у нас відбувається, коли ми живемо в голові? В голові у нас постійно аналіз, у нас постійно контроль, у нас тривога, у нас думки. Якщо ви відчуваєте щось подібне, або ви незадоволені, ви в роздратуванні, знайте, що це ознака, що ви живете зараз в голові. А голова і життя в голові ніколи нам не принесе щастя. І а, якщо, наприклад, зараз на секундочку перевести увагу в тіло, чесно вам скажу, я терпіти не могла раніше оці всі розмови про будь тут і зараз, будь в моменті, переведи увагу в тіло, подихай. Мене це прямо аж бісило. Знаєте, тут, типу, в тебе проблеми на роботі, в тебе немає чим там, не знаю, за а, квартиру заплатити, а тобі кажуть розумні люди, а, подихай, переведи увагу в тіло, а, побудь в тут і зараз, і просто єдине бажання, яке виникало, всіх нахрін прибити <laughs> і сказати, як, як це мені, блін, допоможе. Да, от эта фраза «не учите меня жить, лучше помогите материально». Оце от про це. Вот. І, власне, це так цікаво за собою спостерігати, тому що я знаю, що, ну, до речі, поставте плюсики, кого це теж от таке підби, підбішує, можливо, колись підбішувало, або зараз, коли у вас реально якась халепа, а вам просто кажуть: розслабся, подихай, помедитуй, побудь тут і зараз. Зараз, зараз, а чого ти кипятишся? Спокійно, видихай, давай зробимо глибокий вдих, видих. І в цей момент <laughs> ти не те, що вдих і видих не можеш зробити, думаєш, де мій пістолет? <laughs> Це дуже смішно насправді, і я вам це розповідаю, що якщо бачу, що ви себе впізнаєте в цьому всьому, і це нормальний процес, з вами все окей. А, але, знаєте, зараз дуже багато таких методик, вони якби непогані, але вони врешті-решт не ведуть вас до фінальної точки. І тому воно, знаєш, ти якби робиш, ну, об'єктивно, давайте по-чесному. От нас бісить це все, але ми не можемо не визнати той факт, що як не крути, воно допомагає. Ну от все одно воно допомагає. А, да, в моменті не хочеться це робити, воно підбільшує, мозок каже, як воно мені, блін, допоможе. Але якщо все ж таки це зробити, ти бачиш, стан змінився, та іначе вже не так все і погано, та й якось щось тут розрулилося, та й світ не зруйнувався, та й я жива, здорова, і, і все. І от, от начебто так непомітно, але картинка змінюється.
От. І да, коли ми... О, дякую, Аня. Було так, після «Проявись та багатій» фокус саме на тіло і стан. Супер, я рада. А, і дивіться, коли у нас увага в тілі, якщо мозок – це про контроль, аналіз, тривогу, переживання, от це обсмоктування минулого, майбутнього, то коли ми переводимо увагу в тіло, то це про що? Це про присутність і про відчуття. Про присутність і про відчуття. І м- більшість людей думають про життя, думають і тому втрачають його. А наше завдання вчитися інакше. Давайте на прикладах. От у кого таке було? Ви їдете за кермом, і от думки так вас захопили, що в моменті, от коли ви прийдете в себе, прийдете у відчуття себе, ви можете помітити, що п'ять хвилин дороги ви взагалі не, не бачили, не, взагалі не пам'ятаєте, як ви сюди, як ви тут опинилися, от вообще, наче на автоматі, да, такий автомат. Або, наприклад, у вас сімейна вечеря, а у вас думки так, завтра, завтра, завтра мені треба там зробити сторіс, розписати план, там, як мені з клієнтами зустрітися, ой, треба ж комусь там повідомлення клієнту нагадати про зустріч, про оплату, і все. І ми випали. І оце, наче такий, знаєте, побутовий приклад, але саме на таких маленьких дрібничках життя проходить повз, і ми втрачаємо смак, да, від цього життя, від себе. Просто його губимо. Або, наприклад, граємо з дитиною, це теж мой, моя історія, яка мене, чесно кажучи, дуже сильно, ну, бентежила, бо я розуміла, що це не окей, а це коли ти проводиш час з дитиною, а в думках прокручуєш якусь там неприємну розмову, думаєш, знову ж таки, да, там, що треба зробити, зараз я тут закінчу, двадцять хвилин ще пограюся, а потім мені ж треба перше, друге, третє, п'яте, десяте зробити. І от дивіться, це жесть. І якщо ви зможете це відслідкувати, ви помітите, що таких ситуацій протягом дня у вас дев'яносто дев'ять, якщо і не сто відсотків. І оце страшно, да? От на ретриті я це прям дуже сильно побачила, що наскільки ми постійно в голові і наскільки от ці процеси головні, вони, да, в голові, вони управляють нашим життям, а життя немає тут. Життя, не в, життя в голові неможливе. Це страждання, це сплошні, сплошні страждання. І от в цей момент, як тільки ми в голові, от це щось прокручуємо, в цей момент зникає і життя, і емоції, і зв'язок, зв'язок з собою, зв'язок з Всесвітом, з життям, зникає все. Давайте, щоб ви себе більше впізнавали, зараз я вам перелічу ознаки того, що ви не вмієте жити і не живете в тут і зараз.
Зараз я скрін зроблю. Так. Які ознаки? А це вічна напруга в тілі. Поставте вогник, кому це знайомо. Вічна напруга в тілі. Я в певний момент життя відслідкувала, що навіть коли ти йдеш на масаж, на дві години тебе мнуть, і в моменті тобі окей. Ну, тобі приємно, я просто дуже люблю, тобі, вибачте, я дуже люблю масаж, тобі приємно, ти наче розслаблюєшся, все. Потім ти встала, одягнулася, вийшла. Да, приємні відчуття ще залишилися, але ти не розслаблена, ніфіга. Тобто постійна напруга в тілі, до якої ми звикаємо і яку ми взагалі навіть не помічаємо. І причина – це м, тривога. Хоча об'єктивно у вас навіть може бути все окей, ну, типу, нічого поганого не відбувається, а у вас тривога і напруга в тілі. Да, тривога і напруга в тілі. Далі може бути відчуття, що а, життя минає, от проходить повз, і ви багато робите, теж, от, я теж ловила цей стан, коли об'єктивно все окей, ти працюєш, в тебе улюблена робота, в тебе все окей в родині, в тебе все, ну, взагалі, отак от, знаєте, по таким соціальним критеріям в тебе все зашибісь. Але ти як крутишся, щось робиш, але відчуття, що це все тобі глобально нічого не дає. От нічого. От було в тебе, не знаю, там зарплата десять тисяч гривень, потім п'ятдесят тисяч гривень, потім там сто тисяч гривень, потім двісті тисяч гривень, потім п'ятсот тисяч гривень. А нічого не змінюється при цьому. Тобто в тебе змінюються м- картинки ззовні, там ти стаєш, там живеш комфортніше, більше там собі дозволяєш, але глобально це взагалі ні на що не впливає. Знаєте вам, який приклад хочу навести? Думаю, що ви впізнаєте. Давайте м- згадаємо, ну, у кого були такі прикольні, класні м, студентські роки. От давайте згадаємо такий стан якоїсь безтурботності, якоїсь, не знаю, довіри. Там не було супер багато грошей, але було якось класно, було якось весело, було якось радісно, було, було якесь таке відчуття, я не знаю, можливо, так не у всіх було, я там да, про себе можу сказати, ну і м, люди, з якими я спілкувалася на цю тему, часто бувало так, що ти об'єктивно, можливо, це у вас не студентські роки, а якісь інші, коли е, об'єктивно все не так вау, але вам класно всередині, ну просто хорошо, просто добре.
І от е, і якось так ви наповнені, і якось так от, от якось все легко. І от е, цей стан, він безцінний. І от цей стан, він е, дає нам відчуття життя. Хоча ми з вами, коли ми в голові, ми дуже сильно чіпляємося за зовнішні якісь фактори, там гроші, стосунки, машини, квартири і так далі. І життя крутиться навколо цього, і це не дає нічого, врешті-решт. Навіть коли ви це отримуєте, це не дає нічого. Так, я вам зараз е, перелічу ознаки того, що ви не живете в тут і зараз. Перше – це напруга в тілі постійна, до якої вже звикли. Знаєте, що найгірше? Що її навіть ідентифікувати достатньо важко. Тобто людина може сказати, та ні, немає в мене напруги, але насправді вона є. А відчуття, що життя минає повз, тобто ви щось робите, але самого кайфу і смаку від життя, від життя ви в цей момент не відчуваєте. А далі, третя ознака – це роздратування. А у вас така, знаєте, перманентна нервовість. От люди дратують, чоловік дратує, діти щось, щось таке сталося, а ви вже підбішуєтеся. Це теж така ознака того, що у вас не по... До речі, дуже важливо, у вас непоганий характер. Це взагалі не про характер. Бо буває таке, що да, от людина а, сприяє, сприяє, да? Сприяє враження, не сприяє. Ну, коротше, враження від цієї людини, що у неї поганий характер, що вона така, знаєте, вічно незадоволена, така якась гундозна. Це не про характер зовсім. Це про те, що втрачено контакт з реальністю, втрачений контакт з життям. Все. Тому що людина, у якої є контакт з життям, вона щаслива, вона випромінює радість, вона випромінює вдячність. Це не означає, що у неї немає проблем. У неї можуть бути проблеми, але вона абсолютно інакше на них реагує, бо вона не в голові, вона в житті. А, і дуже важливо, хочу теж сказати вам, а як зрозуміти, що ти живеш в моменті. Це коли ти живеш в моменті, тут і зараз світ стає дуже об'ємним, не плоским, а об'ємним. Тобто навіть, знаєте, як можна отримати якісь оргазмічні відчуття від того, що ти миєш посуд. Просто от в тобі задоволення і кайф, і радість від того, що ти миєш посуд, як водичка омиває твої ручки тепленька, да, як ти натираєш цю тарілочку, які відчуття це дає, от що ти відчуваєш в пальцях рук, а, як ця водичка розливається. Тобто просто навіть відчути оцей стан, він вам вже принесе а, багато щастя. І от коли людина вміє так жити, <laughs> <laughs> О, Аня, ви прямо зараз можете сфокусуватися на цьому, але для цього вам треба відключитися від етеру. Тому що коли ви робите декілька справ одночасно, це не про теперішній момент, тобто ви не тут і зараз. Ви не можете мити посуд, слухати мене, ще там одним оком дивитися. Оце вже не, не настоящий момент. Да? Тобто це не тут і зараз. Тут і зараз це ви робите одну дію, і ви всіма органами чуттів, які у вас відкриті, тому що є органи чуттів, які у нас не, роз, не розроблені. Оті хоча б, які у вас розроблені, там, да, запах, очі, смак, відчуття, дотик. От ви всіма органами чуттів поринаєте туди. І тоді життя вас здивує, яке воно може бути. І, власне, давайте теж на прикладах, як ми втрачаємо цей зв'язок з життям і оце об'ємне сприйняття реальності. Це коли, наприклад, тільки відкрила очі, одразу в телефон, да, там що там новини, що там інстаграмчик або тіктокчик, що мені там хто за ніч написав. Ну, коротше, просто так зависаємо. Ну, це такий вам побутовий приклад. Або, наприклад, ви прокидаєтеся і одразу, да, там сто-п'ятсот справ, ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, тобто ви не в моменті не відчуваєте, що я прокинулась, да, відчути своє тіло, там, погладити себе, дуже-дуже повільно, да, так сприймати, вдихнути на повні груди, тобто от, от такий, да, більш, більш свідомий процес. А коли ми побігли тут там дитину швидко нагодувати, з чоловіком посваритися, тин-тин-тин-тин-тин, щось одягла, натягнула на себе, побігла, це вже ви втратили контакт з життям в цей момент. А може бути, наприклад, що ви з кимось спілкуєтеся, але от ви поспішаєте, там, давай швидше, кажи вже, ви щось робите на ходу, і ви такі, знаєте, от людина вам щось розповідає, а ви вже у своєму. Ви вже там, так, що? Там я поклала сніданок дитині чи ні? Ага, відписалась я там своєму клієнту, ні, так, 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 що, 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 а що ти кажеш, да? Ну, от, от так от. І повірте, якщо свідомо за цим поспостерігати, таке теж відбувається частіше за все. Не коли ми тотально в людині. До речі, знаєте, поділюся з вами таким персональним інсайтом. Є людина в моєму житті дуже багата і дуже успішна. Ну, прямо дуже-дуже-дуже-дуже.
А, і, ну, мені пощастило тривалий час свого життя за цією людиною, це чоловік, за ним спостерігати. І я була здивована одній дивовижній якості, яку я помітила в цій людині. Він тотально слухає і отак от провалюється в кожну людину, яка перед ним стає, от, з якою він комунікує. І вообще пофіг, що це за людина в плані, там, не знаю, це може бути, умовно кажучи, там, не знаю, президент, а може бути там охранник А Т Б. Але він так спілкується з цією людиною, наче ця людина, ну, просто найкраще, що може статися в його житті. І я, та, ну, вже це було багато років тому, коли там я це взагалі побачила, а потім ще декілька років мені ця інформація розкривалася. І я думаю, ну як так? Да? От логіка, да? Мій мозок що каже? Ну ти супер успішний, в тебе там ну, просто скажені суми через тебе проходять, у тебе є доступ до людей, ну, дуже різного рівня, да, високого рівня, а тобі цікаво все. От така, знаєте, дитяча зацікавленість. І навіть от об'єктивно, <laughs> знаєте, ну як об'єктивно, мозок думає, боже, ну йому ж кажуть зараз якусь вообще фігню неважливу. А ні, він все одно цю фігню він поглинає, і от прям він тотально в цьому. І а, я дуже вдячна, да, за цей досвід, який я там отримала, просто спостерігаючи за цим, тому що оце вам приклад тотальної присутності в своєму житті, коли людина має глибокий зв'язок з собою, з Богом, з життям, з простором. Тобто, коли він не в голові, а в тотальній присутності, в цікавості, в смаку від життя. І, власне, коли ми вчимося цьому, ви не уявляєте, що нам дає у відповідь за це життя. От всі, всі подарунки, всі дари, можливі, неможливі, на нас свалюються <laughs> просто на голову, так от нам, як подарунок за це. От, а, тому знайте, що от як тільки ми в голові, у нас постійно буде напруга, тривога, ми постійно незадоволені. І а, дуже важливий момент – просто сісти в медитацію на дві години. Нам це, звісно, ну, трішки допоможе, об'єктивно, да, допоможе, тому що, ну, були проведені дуже багато досліджень на цю тему, Ем Ер Те, досліджувалася, да, реакція мозка там, до медитації, після медитації, це дуже класно допомагає. Але м- помедитувати і вийти в реальне життя, і не вміти цей стан внідріть, да, адаптувати в реальному житті, тоді грош ціна цій медитації. Да, от те, що я вам на прикладі, да, про цього чоловіка розповіла, що можна промедитувати, вийти і далі піти на автоматі, на автоматі жити це життя. А можна отут в моменті вловлювати це. Я вам пропоную почати просто з десяти секунд. От просто десять секунд тотальної присутності. От прямо навіть зараз, да, от ви сидите, перед, там, дивитесь, да, на мене або слухаєте. От просто можете закрити очі і десять секунд спіймати стан цієї присутності, коли ваша увага тотально в тілі. Ви можете зараз відчути, як одяг торкається вашої шкіри. От у мене там волосся зараз торкається шиї. І от просто, да, можливо, у вас там зараз в животі якісь процеси відбуваються, можливо, десь в тілі тепліше, десь холодніше, в руках тепло якесь. От просто навіть десять хвил-, десять секунд проскануйте цей стан, він вже вас трішечки, трішечки наблизить до цього, до цієї присутності в житті. Це ви Юра, це ви чоловік, да? <laughs> Я читаю коментар. Я на роботі телефон розряджається, інтернет закінчиться, але попри це я слухаю вас, бо це про головне. О, так мило. <laughs> Заскріню. Боже, як приємно. Ну, якщо ви ще й чоловік, то вообще. <laughs> Я вже звикла до жіночої аудиторії. Так, ну що? Ой, ну все, ви мене прям за цей захвалили. Ось так. Тому давайте ми з вами сьогодні попрактикуємо теперішній момент, да, оцей тут і зараз, прям таке вмикайте об'ємне сприйняття. Об'ємне сприйняття – це коли ви всіма органами чуттів можете відчувати те, що ви робите. Да? Можна отак от на автоматі, ковток води, побігла, що там ще поперхнулася, откашлялась, да, там, і побігла далі. А можна взяти скляночку, відчути, як скло торкається, прям, да, от одразу холод відчувається від цієї скляночки, да? Піднести до губ, відчути цей дотик губ зі склянкою, доторкнутися, да, водою до губ, теж відчути, зробити цей ковток, прям відчути, як водичка, да, все тут вам омиває, да, в роті, в горлі, прям відчути, як воно спускається. І от такі прості речі вам дають абсолютно інший стан, відчуття себе, відчуття життя, і головне, ви пробудовуєте таким чином цей зв'язок із собою, з Всесвітом, з життям. Вам тоді стає смачно і цікаво жити. Все, у мене на цьому все. Всіх дівчат запрошую до себе на курс «Проявись та багатій», для того, щоб ви могли не лише в теорії це почути, а набути всі ці речі на практики під моїм супроводом. Всіх обіймаю, всім свідомого дня в тут і зараз. Пока!